18-й тур для жовто-чорних завершився нічиєю. Підопічні Віталія Пономарьова закріпилися на шостому місці в УПЛ. Тож із жагою до перемоги рухівці інтенсивно готуються до поєдинку проти ковалівського «Колоса». Всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Це наша традиційна рубрика «Інсайт Рух». Усе закулісся, тренування жовто-чорних далі у відео. А як вам результат 18-го туру?
Ну, результат по тій грі, яку ми продемонстрували, позитивний, тому що нам не все вдавалося в тому матчі. Нічого, рухаємося далі. Як стосовно результату, він позитивний для нас в тому матчі.
Як твій настрій? Взагалі скажи, який настрій команди?
Настрій не дуже, бо, на мою думку, ми повністю провалили гру, не виконали установку тренера. І <laughs> ювілейний мій матч видався не дуже добре, але надіюсь, що в 51-му буде перемога.
На тренуванні великий акцент робили на ігрових серіях. Зокрема, відпрацьовували атаки, різні комбінації та удари по воротах. Жовто-чорні вже зустрічалися на полі із «Колосом». Що скажете цього разу про нашого суперника?
Дуже складна така команда, проти «Колоса» дуже складно грати. Це команда, яка найменше голів в чемпіонаті пропустила. Одна з команд, яка найменше голів пропустила в чемпіонаті, дуже хороша оборона, дуже добре побудована гра. І дуже хороші якісні футболісти, так і в Поліссі, і в «Колосі». Дуже хороші, досвідчені, якісні футболісти є, тому очікуємо складну гру. Ми не будемо відходити від своїх принципів гри, але якісь деталі стосовно підготовки до матчу, звичайно, будуть.
«Колос» – це досить непроста команда, можна сказати, це наш прямий конкурент. Ми там йдемо нога в ногу, можна так сказати. Це одна з кращих оборон в лізі, тому вони самі все доказують, буде дуже непроста гра. Розібрали «Колос» тільки в обороні поки і вивчили їх як і сильні сторони, так і слабкі, які вони в переходах, тому думаю, що до гри будемо готові на 100%.
Це матч виїзний. Як думаєш, чи може повпливати те, що це не домашній поєдинок, на результат команди і загалом на гру команди?
Ну, звичайно, ігри на виїзді все важко грати, і тим більше зараз вболівальники приходять, і тому набагато приємніше, і кайф получаєш від того, що граєш в футбол, і коли з вболівальниками.
Дякуємо, Соломоне. Рух припинив співпрацю із півзахисником. Англієць на правах вільного агента продовжить свою кар'єру в китайському Чанчжоу.
Та я можу йому тільки побажати успіхів в новій команді, тому що це нормально, що одні футболісти приходять, інші йдуть. Ми, я вже казав, ми будемо брати футболістів під нашу модель гри, під нашу філософію гри. Тому не кожен футболіст готовий грати той футбол, який ми пропагуємо. Я нічого в тому поганого не бачу. Просто ми будемо далі. Наша команда зараз в стадії становлення, і ми будемо далі будувати її. Тому у нас немає на сьогоднішній день повністю побудованої команди, тому ми ще будемо шукати футболістів, які будуть підходити під нашу модель гри.
Матч «Колос Рух» відбудеться у суботу, 2 березня. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Боліваймо за Рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.